На завершення нашої подорожі питаємо наших туристів, чи їм сподобалось.
Дуже сподобалося, дуже класний тур. Я не знаю, в нас море позитивних вражень і таких ну е, які враження, де саме?
Що зразу згадується, що най- найбільше сподобалось за ці? Ну, що найбільше отак зразу згадується за ті м, чотири дня, яка у вас емоція? Ну, напевно, на, на лижах, так?
Ну, та на лижах, та. Та, Ну, по-перше, на лижах я відновила, але багато позитивних емоцій. Нам дуже сподобалися хаски, нам дуже е, Гуцул Ленд сподобався, аквапарк сподобався, Гедзьо парк от сьогодні ми тут. Ну, дуже круто.
Ви вперше з нами відпочиваєте?
Ми вперше та.
Як вам е, м, думка про нас? Чи будете, чи приїдете ще з нами?
Та, та в нас позитивне враження. Ми, ну, ми сподіваємося, влітку ще якусь подорож поїхати, можливо, навіть е, в Буковель на 5 днів.
Супер. На Говерлу підемо з дітками.
Та, на Говерлу підемо там.
Дітки, вам сподобалось?
Можна я?
<laughs> Кажи.
Можна я? Щас.
Це у нас Віка.
Е, Відійдіть, моя черга, моя, моя. Е, Запитуйте.
Одним кадром.
Запитуйте.
Кажи, е, чи тобі сподобалась наша подорож?
А, мені дуже сподобалось, люди дуже приємні. А, була вайбова музика, ми ходили, багато гуляли, і повітря тут дуже прикольне.
А що найбільше тобі сподобалось за ці чотири дні?
Мені сподобалось оце місце.
Гедзьо парк.
Мені, сп- е, да, мені сподобалось це місце, наш отель, автобус в ньому якось типу по-домашньому. І е, аквапарк.
Супер, дякую тобі. Та, і в Лариси сьогодні ще день народження, тому вітаємо.
Дякую. Та, привіт.
Бачите, таке своє свято відмітити в мандрівці. Я думаю, це чудова ідея. І Запам'ятати, по-перше, це зовсім не банально, а навпаки, цікаво. І починати свій новий рік е, з таких емоцій. Я вам бажаю всього найкращого, щоб все у вас було добре і побільше позитиву в житті, і рад, і радості.
Дуже дякую. Ми навзаєм вам бажаємо гарних, добрих, щедрих клієнтів.
Дякую вам. Таке у нас повноцінне відео вийшло, то дякую.
І гарних подорожей. Гарних подорожей.